Вітаю! Ми розпочинаємо вивчення третього розділу нашого курсу. Він називається «Україна світові, світ Україні». Вивчаючи цей розділ, ми познайомимось з величезною кількістю відомих українців, які своїми досягненнями та діяльністю прославились на увесь світ. І розпочинаємо з теми «Україна. Погляд крізь час». За відкриттями та досягненнями стоїть освіта. Українські землі віддавна славились освітніми традиціями. Перша школа в Києві з'явилася понад 1000 років тому. Її заснував князь Володимир Великий. Спочатку навчання грамоти та лічби було обов'язковим лише для хлопчиків із наближених до князя сімей. Згодом кількість шкіл значно збільшилась, їх відкривали при храмах і монастирях. Дівчат навчали також співів та шитва. Коли в 1711 році данський дипломат Юст Юль відвідав Україну, то зауважив, що в кожному українському селі була школа, а звичайні селянки ходили до церкви з молитовниками в руках, що означало, що жінки вміли читати. Поступово з'явилися заклади, де навчалися ремесел і здобували спеціалізовані знання. Першою вищою школою на наших землях стала Острозька академія, заснована в 1576 році. Тут вивчали 7 вільних наук – граматику, риторику, діалектику, музику, арифметику, геометрію та астрономію, а також вищі науки – філософію, богослов'я та медицину. Сприяла розвитку освіти також діяльність братств, організацій городян при православних церквах і монастирях. Для братських шкіл коштом громади створювали й друкували підручники. Київська братська школа, для якої знатна шляхтянка Галашка Гулевичівна в 1615 році віддала свій маєток, переросла в Києво-Могилянський колегіум, а згодом цей заклад став академією та продовжує освітні традиції в наш час. У період з 1805 по 1875 роки засновано Харківський, Одеський, Київський і Чернівецький університети та спеціалізовані вищі навчальні заклади. Розвивалися початкова та середня освіта, працювали школи, гімназії та ліцеї. Але, на жаль, чужинська влада в 1863 та 1876 роках заборонила навчання українською мовою та друкування українських книжок на тій частині українських земель, що тоді належали Російській імперії. Детальніше про ці факти ви будете вивчати згодом. Багата наша земля й на скарби, але мова не зовсім про коштовності. Скарбом можуть бути не лише монети чи прикраси. Є знахідки, які цінні своєю унікальністю та давністю. Це, наприклад, давні книги, споруди, мистецькі пам'ятки.
Їх можна побачити на світлинах або ж в експозиціях музеїв. Так, найдавніші музичні інструменти, знайдені в Україні, мають вік понад 20 тисяч років. Вони зроблені з кісток тварин, сопілки, шумовий браслет, які ви бачите на екрані. Понад 2,5 тисячі років тому, коли у степах України жили таємничі скіфи, були створені ювелірні шедеври. Золота пектораль, нагрудна прикраса вагою більше 1 кілограма, скіфський гребінець та інші розкішні вироби. Найдавніші книжки не друкували, як зараз, а писали, оздоблюючи візерунками та зображеннями. Найстарішою збереженою рукописною пам'яткою, створеною на теренах України, є Остромирове Євангеліє, виготовлене в 1056-1057 роках. А через 500 років у 1556-1561 роках було створено ще один наш скарб – Пересопницьке Євангеліє, написане тогочасною українською мовою. В наш час новообраний президент України, поклавши руку на Конституцію України і за бажанням на Пересопницьке Євангеліє, проголошує присягу українському народові. Першодрукар на українських землях Іван Федорович створив найдавніші друковані на теренах України книги «Апостол», «Буквар» та Острозьку Біблію. Справжніми скарбами України є перлини архітектури, що збереглися з давніх часів – храми, замки, фортеці, громадські споруди. Серед найдорогоцінніших пам'яток Софійський собор у Києві, якому трохи більше тисячі років. Звели його в роки правління князя Ярослава Мудрого, батька французької королеви Анни Ярославни та дідуся французьких королів. Якими ж є досягнення української освіти та науки сьогодні? Ми з вами насамперед розглянемо те, що поєднує науку з практичною діяльністю людини в різних галузях, тобто інформаційні технології. Основоположником інформаційних технологій в Україні став Віктор Глушков. Під керівництвом його колеги Сергія Лебедєва команда київських науковців, серед яких було 5 жінок, створила першу в Європі малу цифрову електронну обчислювальну машину. Відомою фахівчиною в сфері інформаційних технологій стала Катерина Ющенко. Програмістка багато експериментувала і разом з колегами створила адресну мову програмування, в якій вказувалися не числа, а адреси комірок пам'яті, прикладом якої є всім добре відомі штрих-коди. Як бачите, наші земляки та землячки стали творцями важливих розробок, які сформували сьогоднішній такий комфортний для нас світ. Сучасна освіта та наука продовжує славні традиції. В державі створюються умови для того, щоб молодь мала змогу віднайти своє покликання. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.